Вітаю тебе, друже! Ми продовжуємо знайомитися зі звуками та вчитися їх розрізняти. Вимовляй звук И. И, И, И. Чи заважають губи, зуби або язик видихуваному повітрю вільно виходити з ротової порожнини, коли ти вимовляєш звук И? Ні, не заважають. Тож звук И голосний. Позначатимемо його кружечком. Все правильно. Це буква И. Так ми позначаємо звук И на письмі. Розглянь її. И потрібна в алфавіті. Будуть вчити її діти. З неї мало слів почнеш, та не раз її знайдеш. Серед інших маленьких букв знайди всі букви И та порахуй їх. Скільки букв И ти знайшов? Все правильно. 4 букви И. Поділи на склади слова миші, машина та коти. Починаємо з слова миші. Скільки складів у цьому слові? 2 склади. Позначаємо схемою з двох прямокутників. Поділи на склади слово машина. Скільки складів у цьому слові? 3 склади. Позначаємо схемою з трьох прямокутників. Залишилось слово коти. Скільки складів у цьому слові? 2 склади. Позначаємо схемою з двох прямокутників. Чудово! А тепер давай проаналізуємо слово коти. Називай всі звуки, які ти чуєш у цьому слові. К-к-к-к. Коти. Перший звук К. Який це звук?
Він приголосний, твердий, позначаємо його однією рискою. Назви другий звук. Коти. Це звук О. Який це звук? Він голосний. Позначаємо його кружечком. Назви звук після звука О. Кот. Ти. Це звук Т. Який це звук? Приголосний, твердий. Позначаємо його однією рискою. Назви звук в кінці слова. Коти. Це звук И. Який це звук? Він голосний. Позначаємо його кружечком. У нас вийшла звукова схема слова коти. А це на звуковій схемі звук И. Все правильно. Ти впорався чудово. Сьогодні в звуковий будиночок ми будемо поселяти слова тигр та тюльпани. Визнач, де знаходиться звук И в слові тигр. Він знаходиться всередині слова. Поселяємо це слово у друге середнє віконце. А де знаходиться звук И в слові тюльпани? Він знаходиться в кінці слова. Поселяємо це слово у третє останнє віконце. Здорово! Так тримати! Розкажи Миколі, що люблять гризти миші. Миші люблять гризти сир. Порахуй слова у цьому реченні. Миші люблять гризти сир. Скільки слів у цьому реченні? 4 слова. І на нашій схемі теж 4 слова. Це схема речення миші люблять гризти сир. І ти пам'ятаєш, що перше слово в реченні ми пишемо З великої літери. А в кінці речення ми завжди ставимо що? Крапку. Чудово! А наша зустріч завершується. Згадай, з яким звуком ми сьогодні познайомилися? Це був звук И. Який це звук? Він голосний. А на звуковій схемі позначаємо його кружечком. Чудово! Дякую, що ти був зі мною, дорогий друже. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал «Говоритиму правильно», щоб не пропустити наступні заняття. До скорої зустрічі, дорогий друже!